Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! Малята, а давайте з вами поміркуємо. Вогонь добрий чи злий? Та давайте це вирішимо і послухаємо про один випадок, який стався з лисенятком Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жило маленьке лисенятко Фредді. І була в нього звичка нести все додому. Що в лісі знайде, все додому. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – теж несе додому. Одного разу знайшов жестяну банку і теж приніс її додому. Того дня в ліс прийшли мандрівники і зупинилися відпочити та розпалили собі вогнище. Але згодом все прибрали за собою та пішли собі далі. А лисенятко сиділо за кущем та спостерігало за ними. Раптом воно побачило, як щось загубили мандрівники. Він почекав, поки вони підуть далі, і підібрав незнайому річ. То були сірники, але лисенятко цього не знало. Та й принесло їх на галявину. А на галявині було лісове селище. Там жило багато звірів. Прибігло лисеня у селище і показало свою знахідку. Це сірники, сказав їжачок. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статися пожежа. І лисеня йому відповіло: це маленьким не можна, а я вже великий. Лисеня Фредді дістав сірник, запалив його, але опалив лапку та кинув запалений сірник на землю.
І там загорілося сухе листя і трава. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь та сказав: не можна бавитися із сірниками, а то буде біда. Не вчи мене, я сам все розумію. І побіг далі. Сіло біля старого дуба і ну чиркати сірниками і кидати їх на землю. І тут побачила сорока. Не можна бавитися сірниками, бо вогонь то страшна сила. Не грайся, бо буде пожежа. Але він не послухав сороки. І побіг Фредді в селище, в свою домівку. І давай знову бавитися сірниками. Але раптом сірник зламався і відскочив на ліжко. І тут почалася пожежа. Фредді злякався і вискочив на галявину та почав гукати. Пожежа, пожежа, рятуйте, допоможіть. Почула сорока і рознесла по лісу. Прибігли друзі і загасили пожежу. Та хатинка Фредді згоріла. Отож, малята, ви зрозуміли, що може трапитися, коли бавитися із сірниками? Коли від вогню пожежа, тоді він нам ворог. Але ми використовуємо вогонь в нашому житті. Ось він нам допомагає зігрітися взимку. А ще нам вогонь допомагає приготувати їжу та дає нам світло, коли темрява. Тож, малята, це добрий вогонь, бо він допомагає нам в житті. Тож давайте з вами сьогодні намалюємо вогонь добрий, але спочатку приготуємо наші пальчики.
Пальчикова гра "Правила безпеки". Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, лиш дорослими пірнати, на зелене світло йти, щоб здоровими зрости. Ось таке вогнище ми будемо сьогодні з вами малювати. Погляньте на малюнок. Внизу дрова, це прямі лінії коричневого кольору, розташовані в будь-якому порядку. І вогонь жовтого та червоного кольорів. Для роботи потрібний наступний матеріал: аркуш білого паперу, пензлики, фарба жовтого, коричневого та червоного кольорів, серветка, листочок та вода. Беремо пензлик, змочуємо його в водичку. Зайву водичку витираємо об края баночки. Набираємо фарбу коричневого кольору. Спочатку нам потрібно намалювати на аркуші паперу дрова. Для цього проводимо пряму лінію. В будь-якому напрямку. Так. Набрали ще фарби. Поряд намалювали ще в довільному напрямку. Ще намалювали дрова. Вони різні за довжиною та розміщаються в будь-якому порядку. Ось так. Промили пензлик.
Витерли зайву водичку, беремо листочок, беремо пензлик, змочуємо його водою, беремо листочок. Листочок можна використовувати один або два, різні за розміром. Змащуємо листочок спочатку жовтим кольором і прикладаємо його до нашого багаття. Приклали, притиснули пальчиком, прибрали. І так поряд декілька разів. Якщо відтиск слабенький, змастіть ще раз, нанесіть фарбу на листочок. Повторюю, можна нанести фарбу на цей самий листочок іншого кольору, можна взяти інший. У мене інший більшого кольору, більшого розміру, вибачте. Набираю червону фарбу, наносю її на листочок, багато наносю і прикладаю зверху наших жовтих відтисків. Ось так. Так декілька разів. Ось таке багаття у нас утворилося. Промили пензлик і зворотньою стороною пензлика макнули в червону фарбу та намалювали іскорки.
Промили пензлик, витерли зворотню сторону серветочки, поклали просохнути наш пензлик. Ось, малята, таке вогнище ми намалювали разом з вами. Якщо ви працювали разом зі мною, надсилайте свої малюнки. Я їх буду чекати. А наше заняття на цьому закінчено. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!